Вітаю! Мене звати Оля, я експерт бренду Shelly. У нашому асортименті представлені засоби для зміцнення та укріплення нігтів, а саме сироватка та бальзам. Почнемо знайомство з зміцнювальної сироватки, яка розроблена спеціально для догляду за нігтьовою пластиною, матриксом та кутикулою. Склад засобу збагачений натуральними компонентами, а саме олією рисових висівок, мигдальною олією, олією жожоба та вітамінами А та Е. В комплексі вони зволожують та пом'якшують шкіру, насичують нігтьову пластину поживними речовинами, підвищуючи її захисні функції, та стимулюють природні процеси росту нігтів. Олія сприяє зменшенню відшарувань, відновлює пошкоджені та слабкі нігті і прискорює їх ріст, а також має ранозагоювальну дію. Олія має легку консистенцію та швидко вбирається, не залишаючи слідів липкості та жирності. Вона ідеально підійде для щоденного догляду. Достатньо нанести олію на кутикулу та ніготь та помасажувати. Олія зручно та швидко наноситься за допомогою піпетки та має приємний аромат. Укріплюючий бальзам створений для живлення нігтьової пластини та зволоження кутикули. Він сприяє зміцненню та відновленню нігтів, а також загоєнню ранок та мікротріщин на шкірі. Унікальна формула засобу містить бісаболол, ефірні олії евкаліпту, розмарину та лаванди, а також вітамін Е. Ці компоненти в комплексі укріплюють ніготь та стимулюють ріст нігтьової пластини, а також знижують запальні процеси, надають заспокійливу дію, пом'якшують огрубілі ділянки та відновлюють слабкі і пошкоджені нігті. Засіб має густу консистенцію, але при цьому легко наноситься та швидко вбирається, не залишаючи слідів липкості. Бальзам необхідно нанести на нігтьову пластину та кутикулу і помасажувати. Можна використовувати щодня. З цими засобами від Shelly ваша нігтьова пластина завжди буде міцною, а кутикула доглянутою. Дякую вам за увагу і обов'язково ще побачимось!